Друзі, всім привіт! Мене звуть Каріна, і я викладаю англійську, а ще я влаштовую собі челенджі по життю. І нещодавно я склала мовний іспит з англійської, кембриджський сертифікат CAE, я склала його на С2. І виходить, що в цьому відео я хочу поділитися всією своєю історією, цим шляхом, що мені допомогло, тому що, чесно, англійська для мене довшим часом була просто, знаєте, такою pain, і я реально не знала, як перевалити там з B2 до C1, про C2 я взагалі мовчу. І коли я готувалася до свого іспиту, я шукала подібні відео в інтернеті, тому дуже сподіваюся, що я вам просто, знаєте, дам такий comprehensive цілісну картинку, щоб у вас було розуміння, що це від А до Я, як досягти такого рівня, що може вам допомогти, реальні такі, знаєте, практичні поради, які я б сама хотіла почути, коли я готувалася. Погнали? Найперше, що я хочу вам розповісти, це те, коли ви починаєте складати іспит або хочете підготуватися до чогось, то, будь ласка, врахуйте свій час, тому що у мене було все дуже щільно, і це навчило мене нереально крутому Time-management, щоб я правильно розподіляла свої ресурси, не перепрацьовувала, проте не робила занадто мало. Тобто це було щось середнє. Я дуже боялася за це, тому що багато викладачів постили там, знаєте, в інстаграмі, що вони писали мільйони творів, вони дуже багато, дуже довго готувалися. У мене такого не було. Чому? Тому що я вважаю, що якщо в тебе є певний рівень, то ти здаєш іспит для того, щоб його або підтвердити, або спростувати. І немає сенсу, знаєте, випригувати з штанів заради чого. Тобто це було дуже для мене важливо, і я налаштувала для себе такий mindset, що я просто або підтверджу, або, значить, його ще немає, і в наступному році я перескладу і отримаю те, що я хочу. А те, що я хотіла, це С2, <laughs> звичайно ж. Перед тим, як готуватися до екзамену, я розуміла, що мені треба знати структуру. Хто не знає, цей екзамен складається з чотирьох частин, тобто я його складала у computer-based, тобто це було базовано на комп'ютері, можна також паперову версію, але я хотіла саме комп'ютерну і розповім вам про її плюси, також мінуси, але більше плюсів. Коротше, в чому суть? Є загалом чотири такі складові цього екзамену, тобто це найперше use of English, тобто як ти можеш користуватися англійською, розуміти частинки мови і так далі, тобто таке більше відчуття мови. Далі це читання, далі слухання, письмо і також говоріння. Тобто це все повністю сертифікується, і для мене це було важливо, щоб я своїм студентам могла розповісти, чому отак, чому це міжнародний стандарт, чому ти маєш знати ось так на цей рівень, і щоб це не було просто, знаєте, що якась рандомна вчителька Каріна сказала, а вчителька, яка реально шарить і реально склала по міжнародним стандартам іспит, і вона реально знає, що так, а що ні.
От для мене це було дуже важливо. Люблю таку чіткість, структуру в усьому. Тому я знаю, як кожна навичка сертифікується, і вам за це розповім. Найперше, що важливо, що коли ти учиш структуру екзамена, ти повинен розуміти, для чого це. Коли я для себе вчила, я поміняла 4 викладача, тому що кожен з них мені говорив, наче, знаєте, трохи інше. І, чесно, я для <laughs> себе реально не розуміла, а що вони від мене хочуть, тому що цей говорив оце, потім інший трошечки інше. І я хотіла, знаєте, отримати досвід від людини, і всі з них складали, да, цей іспит і також інші іспити, але мені хотілося отримати реальний досвід, щоб я з цими знаннями могла вже піти в життя. Тобто мені треба була практика, а не просто якісь слова. Тому мені важливо було, щоб мені пояснили, що саме в кожній з цих частин тестується. Тобто це ж не просто як ти красиво поговориш, а є певні критерії, за якими це оцінюється. І от це важливо, коли ви готуєтесь, ви маєте з'ясувати, за якими критеріями це оціниться. І чесно, я людина, яка дуже цінує свій час, і от гроші дуже відновлюваний ресурс, а час ні, тому мені було окей заплатити викладачам, щоб вони мені розповіли це все, і змінити їх, якщо мені щось не подобалось і так далі, для того, щоб я точно знала, що окей, що не окей. Наступний момент: я розуміла, що з письмом у мене реально проблеми, і тому що я, в принципі, не пишу, тобто ці всі reports, типу якісь там листи і так далі, я це не пишу, і у житті це мені ніяк не знадобиться, тому на цю навичку я не сфокусовувалась, і я розуміла, що мені краще, щоб всі інші в мене були в порядку, а якщо з письмом щось не ок, то типу, ну, нічого страшного. Тому що, по суті, якщо у вас якась одна навичка трошки нижча, ніж інші, ви складете все одно, можете скласти і підтвердити найвищий рівень, тобто С2, тому що, виходить, всі навички, вони перевалять і вони як наче заберуть на себе ці бали, а ця навичка не буде такою важливою. Ну, звичайно, вона не має бути там рівня B2, тобто все одно вона буде C1, C2, але вона може бути не прямо високий там С2. І я це розуміла, але мені було за нього найскладніше, і воно виявилось найлегше, тому що я зрозуміла, що, по суті, дуже важливо також розуміти критерії, і коли в тебе реально нормальні критерії, і один висновок, який я отримала з письма, це те, що чим простіше, легше іде в тебе письмо, тобто людина, коли читає, екзаменатор, він має розуміти все, і в нього не має бути запитань. І чим більше в нього запитань, тим менше буде бал. Але так мені пояснювала мій викладач, але насправді я така дуже ризикова людина, <laughs> тому я вирішила написати трохи по-своєму, і через це в мене знялись бали, тому що треба було саме так. І нічого, я не засмутилась через це, тому що я зрозуміла свою помилку і все було окей. Але хочу вам розповісти дуже важливий момент, який випливає з підготовки загалом, і який мені дуже допоміг, тому що екзамен – це, по суті, 4 години роботи. І ці 4 години роботи ти маєш бути в фокусі. І, по суті, це більше навіть, знаєте, не про англійську, не про навичку англійської, а про твій фокус. І якщо ти розфокусовуєшся, ти втрачаєш все. У мене була на екзамені така штука, тобто один раз емоція взяла верх, там є одне завдання на CAE, на відміну від CPE. CPE – це вже такий С2, але більше сильний для вступу, умовно, на якісь там PhD спеціальності і так далі. От, а це, типу, просто умовно стандартний, да? І там навіть немає цього завдання, і вважають CAE за це складнішим, ніж будь-який інший тест. І там є таке завдання, де є 4 тексти, і треба розповісти, що там треба заметчити з тим, що там автор мав на увазі, наприклад, а чому він вирішив отак, хто з авторів один не погоджується з такою-то думкою. І, звичайно, все перефразовано, і це дуже складно зрозуміти, тому що ти обмежений по часу, і ти маєш це все швидко зробити, плюс в тебе ще купа текстів і читання, типу, ну, доволі складна така навичка. І виходить, що в одному з моментів я реально сиділа на екзамені, і я застопорилась. І щоб ви розуміли, я просто сижу, і я така думаю, в мене залишилося 10 хвилин, мені треба ще повернутися, дещо там іще перевірити, і я сиджу над цим текстом, і там 4 пунктики, і я знала, що якщо в мене буде 2 з 4, в мене не буде С2. Тобто там треба мінімум 3 з 4, тобто мінімум 3 з 4, і якщо всі інші навички в мене будуть високі, то тоді в мене буде С2. І я розуміла, що якщо зараз я завалюю це завдання, в мене буде лише С1, і я засмучусь. І тобто, і ця важливість на мені отак просто сиділа, що Каріна, ти тупо зараз можеш реально завалить, типу завалить те все, про що ти мріяла. І я сижу така, так, зараз емоції беруть верх, і я реально не можу сфокусуватись. От тупо я сиділа, вони всі слова в мене, от я дивлюсь, і в мене тотальний розфокус. Я реально не можу себе зібрати докупи. І потім я така сижу і кажу собі, дивись, в тебе є 10 хвилин. Якщо ти зараз будеш суетитися, ти нічого не зробиш. От реально, ти взагалі будеш безсила. Давай візьмемо себе в руки і реально зробимо так, як тобі радила твоя викладач. А моя викладач мені сказала: Каріна, екзамен – це гра. І ти просто граєшся. Типу, уяви, що ти просто умовно, типу, читаєш для себе. От тобі цікаво. От зроби вид, що тобі цікаво, що тобі ті тексти цікаві, і ці всі теми тобі цікаві. Я така сижу, думаю, ну, тема реально, хірова була. І я сижу така, думаю, ну окей, мені цікаво.
І я прямо вчитувалась, вчитувалась і старалась розуміти, про що там і так далі, і мене осяйнило. І я зробила те завдання, <laughs> і мені вистачило реально часу. І я така, після цього у нас була перерва на 10 хвилин, і я така сиджу сама з собою, думаю, дивись, а якби тоді емоції взяли над тобою гору, ти б реально нічого не змогла. Тому тут висновок такий: обов'язково треба працювати зі своїми емоціями, тому що якщо ви не вмієте себе заспокоїти, якщо ви не вмієте працювати зі своїм страхом, загалом не знаєте, як з собою справлятися, да, як ви працюєте, то тоді ви не складете, тому що там дуже багато непередбачуваних штук на екзамені, і ти ніколи не знаєш, що там буде, ти не знаєш тем, ти нічого не знаєш, тобто в тебе є там, да, структура, але як воно буде, ти ніколи не можеш, ну, як передбачити. Тому це дуже важливо. Цей пункт нереально важливий. Тому чого мені не вистачало в інших курсах з підготовки до екзамену, тому що ніхто з них не вчив мене правильному mindset у, да, з яким ти маєш іти на цей екзамен. Тому що насправді, коли ти не маєш правильного налаштування, то ти не зможеш його здати, чесно, тому що він набагато складніший, ніж якийсь там TOEFL чи IELTS, це зовсім інший рівень екзамену. І тут важливо, як ви себе налаштуєте. Тобто це не щось вау, я думала, що ті люди, в яких С2, це якісь там вау-унікуми. Ні, <laughs> ми не вау-унікуми, це просто, ну, типу, все нормально, все адекватно. При цьому там я жила життя, я нічому собі не відмовляла, ні в зустрічах з друзями, ні в чому. І я розумію, що це все можливо лише тому, що в мене був правильний mindset. Щоб ви розуміли, перед екзаменом, що я зробила? Я дала собі максимально все, що я могла. Тобто я походила, погуляла, сходила на шопінг, зробила всі діяльності, які реально дають мені ресурс, щоб мені було в кайф це робити. Звичайно, я зняла собі найкращу квартиру, тому що для екзамену мені треба було їхати в Польщу. Тобто я зробила максимально для себе зовнішньо все, щоб мене стимулювало класно здати. І останні там тижні, мабуть, я не готувалася, тобто я лише займалася тим, що мені цікаво, там читала щось, дивилася і так далі. І також дуже важливо, що я створила для себе свої афірмації, тобто я кожен день собі говорила певні речі, і це не були якісь вигадані речі, тобто я не надягала на себе чиїсь штани, а я реально від себе зсередини створила для себе свої афірмації. І я собі, щоб закріпити ці афірмації, <laughs> коротше, в мене була така афірмація: "Каріна, ти чемпіон, і ти зможеш". І я собі купила шкарпетки, коротше, чемпіон. І я така: "Ну все, ну ти розумієш, це тобі підтвердження, ти точно зможеш, типу, в тебе все вийде". І я реально думаю, що вам дуже класно було б знайти якусь свою афірмацію, яка вас підтримуватиме, тому що будуть різні періоди.
Буде, типу, інколи впадло готуватись, буде ніколи і так далі, тому що ти живеш життя, і це складно, ну, поєднувати все, тому що екзамен насправді забирає багато часу і ресурсів. От, але якщо зуміти скоригувати Time-management і mindset, 100% все вийде. Тому важливо, да, знати структуру, свій mindset і Time-management. Це три найважливіші пункти, які до цього моменту ви мали зрозуміти. Також, чому я вирішила обирати саме computer-based, а не paper-based? Тому що я боялась, що з paper я просто не встигну щось перенести, да, бо треба переносити з того, що ти прописав собі, потім на листок. І також я не хотіла писати, прямо прописувати, бо треба написати два твори. Да? Ну, не твори, там, умовно, якийсь там report і email, типу, щось типу такого. От, і я розуміла, що я не захочу це робити, і це, ну, напряг, тому що тобі треба рахувати слова, щоб певна кількість слів була, а на комп'ютері воно самостійно рахується, і тому це набагато легше і простіше. Це була перша причина. Друга причина: я реально боялась, що я в оцих ABC десь хрестиках помилюсь, і що я реально щось там забуду, пропущу, і через свою таку, знаєте, ну, через поспіх, да, типу, щось упущу важливе, і через це в мене не буде достатньо балів. Тобто я за це реально боялась, і я не хотіла цього. От, і виходить те, що на комп'ютері там неможливо такого, тому що ви все робите разом. Я боялась, що в мене не вийде на комп'ютері саме keep pace, знаєте, типу ту саму швидкість з іншими, але насправді є модератор, який за цим слідкує, тобто людина, яка дивиться на всіх комп'ютерах, чи все вдалося, тобто чи ви на тому stage і, як і інші учасники, тобто не може бути такого, що у вас щось не вийде, зависне комп'ютер і ви завалите. Ні, там за цим все дуже круто слідкують, з цим абсолютно немає проблем. От, і дуже все максимально просто. Перед кожним завданням там дається вам подивитися відео або щось прослухати, як саме справлятися з цим на комп'ютері, як перегортати з усіма налаштуваннями. Реально дуже просто. Єдине завдання, яке мене вибило з колії, це те, що останнє завдання в CAE, це ті, хто готується, знають, це в слуханні саме. Там виходить завдання, коли в тебе є 5 спікерів, які відчувають якусь емоцію, а також їх треба замечити ще з якоюсь штукою. Тобто вони відчули якусь емоцію, коли вони робили якусь дію. І там воно все так наміксовано, і виходить з цієї сторони в тебе 5 людей, і з іншої сторони 5 пунктиків, через які щось у них сталося. Їх треба замечити.
І виходить, що на паперовій версії це все в тебе одним листом перед екраном. Тобто це дуже, ну, це не просте завдання, але це легко зробити, коли в тебе все перед очима. А от в комп'ютерній версії вам треба постійно скролити туди-сюди для того, щоб це зробити, і це мене вибило, і я реально боялась, що за listening там знімуться бали за це, за те, що я просто реально не встигла щось продивитись, почути, тому що потім, після того, як ти послухав, то ти нічого не пам'ятаєш. Та реально отак просто blank space, ти нічого не пам'ятаєш, ти не можеш згадати, про що вони говорили, тому я не переробляла завдання, тобто я як почула, так заметчила, наскільки змогла, і така, ну, типу, я реально не буду переробляти, бо в мене немає доказів, що це те, що я думаю зараз, це правда. От. Тому я хвилювалася, коли вийшла з екзамену за це завдання, і також за читання там деякі думала, чи все ок, чи не ок. Але вийшло так, що читання, use of English і listening – це у мене реально найвищі бали по шкалі, і мені реально найбільше в цьому допоміг саме фокус. Фокус і слухати, що тобі хотіли сказати. Я не робила ніяких заміток. Хоча у вас є можливість, там дають листочок, на якому ви можете робити замітки, але його забирають в кінці екзамену, тобто ви не можете з собою забрати і перевірити. І я не робила ніяких заміток, а старалася натренувати свою пам'ять, щоб я запам'ятала суть того, що вони кажуть. Я не запам'ятовувала якісь слова, я запам'ятовувала умовно суть. Ага, він щось отак подумав, тому що ось це. І виходить, потім, коли я щось метчила або відповідала на питання, в мене залишався, знаєте, цей такий aftertaste, що я мала там зробити. А коли ви дослухаєтеся до конкретного слова, вас часто збиває саме те слово, якого ви не знаєте. І от оце проблема, <laughs> чому могло б не вийти. Але вийшло лише за рахунок того, що я фокусувалась на суті того, що вони кажуть. Щоб позбутися <laughs> розфокусу, я мала ці афірмації, як я вам вже сказала, і також напередодні екзамену я не сиділа в соцмережах, вимкнула телефон, не спілкувалася ні з ким, була лише сама з собою, і це допомогло мені створити дуже класний фокус. Екзамен був на 8 годину, і я собі обрала якраз місце, де я жила, близько до екзаменаційного центру. Це якраз, в принципі, був центр міста, я складала в Познані. І виходить, що мені було просто пройтись пішком. Я спеціально обирала так, щоб не було транспорту, щоб я не хвилювалась ні за що. От, і тому я просто вийшла з дому і дійшла. Дорога займала десь 30 хвилин, щоб мені там дійти, ну прям щоб дуже повільно, ну типу, бо я хвилювалась, нове місто, типу, і так далі. От, і я, виходить, встала о 6:00, знову зробила всі свої афірмації, сказала собі, що я чемпіон, і зробила медитацію. Медитацію спеціально, щоб заспокоїти розум, бо я мала бути дуже спокійною. І в перервах між частинками екзамену Була перерва там 10 хвилинок. І можна було вийти в туалет, але з тобою ішов екзаменатор, ну не саме екзаменатор, а типу людинка, яку вони, посол <laughs> екзаменатора, да? І щоб ти там нічого не списував, да, ніде не дістав ніякий девайс і так далі. І виходить, я виходила на кожну перерву, спеціально там було їх три, я спеціально на кожну перерву виходила на ці 10 хвилинок подихати. І я просто стояла, дихала вільно на повні легені, тому що дихання дуже провокує роботу мозку, цей кисень потрапляє в мозок, і ти класно думаєш. Тому якщо у вас щось не виходить, то одразу це мій, знаєте, такий go-to activity, я одразу сиділа отак прям дихала, ну не в екзаменаційній кімнаті, звичайно, бо там за таке, мабуть, могли б вигнати з екзамену, але коли я саме виходила на перекури, <laughs> так скажімо, на ці перерви, це дуже важливо. І за рахунок цього я змогла 4 години реально бути в шикарному фокусі. Я реально не заморилась за рахунок цього, за рахунок такого налаштування. І це просто нереальна для мене практика, нереальний челендж, як загалом себе налаштувати. Я після цього зрозуміла, що я тупо можу все, і що весь світ мені реально по коліна, тому що це нереальний досвід, дуже крутий досвід, який знайомить тебе з собою. Також перед екзаменом за кілька днів я ще раз зустрілася зі своєю вчителькою. Це було не обов'язково, але я хотіла, щоб ми ще раз проговорили структуру екзамену, щоб я нічого не забула, що важливо, кожен з пунктиків. Я її попросила дати свій magic spell на мене, <laughs> тому що вона здала на С2, і у неї все класно, тож я така: так, мені це треба. Я знала, що мені треба її енергетика. От, і вона сказала: так, все буде добре, заспокойся. Чому саме з вчителькою? Тому що я ідеально запам'ятовую від людей, і важливо знати, як ви саме запам'ятовуєте. От у мене це від людей. Я не виписую собі слова, я не висиджую, не вичитую нічого, я запам'ятовую від людей. І от мені сказали, я така: а, все, я зрозуміла. Тому ця зустріч для мене була просто <laughs> нереально важливою. Також важлива штука, яку мені треба було здобути перед екзаменом, я дуже вам рекомендую, це пластичність мозку. Зараз розповім, що це значить. Коротше, коли ти прокачуєш одну сферу, то підтягується завжди інша. І, можливо, хтось із вас мене там знає, бачив в інстаграмі, я займаюся також heels, і у нас виходить, ми вчимо якийсь танець, а потім у нас професійна зйомка. І виходить ця зйомка серед інших дівчат, да, типу там, умовно, 15 людей ще чи 20, кожну записує відеооператор, всі інші сидять там на півколі, дивляться на це. Да? І це також такий стрес, тому що ти виступаєш, ти себе показуєш, чого ти досяг за цей час, да? Ти можеш натупити і так далі. Але за рахунок того, що там у мене постійно були такі челенджі, мій мозок загартувався за цей період, і я знала, що для мене Екзамен уже не буде таким челенджем, тому що я звикла до цих челенджів у житті, і я просто підтягну себе ще й в іншій сфері, тобто все буде окей. Тому дуже важливо, щоб ви розуміли, що ці всі штуки, вони переносяться на різні сфери, і коли ви досягаєте успіху в якійсь одній, то інша також підтягнеться. Це обумовлено, в принципі, роботою мозку. Тому давайте підсумуємо. Іти готуватися на екзамен дуже класно, коли в тебе вже є цей рівень. Тобто підготовка до екзамену – це не підготовка до рівня. Тобто в тебе вже має бути рівень, який ти хочеш підтвердити, а ти просто маєш вивчити структуру екзамену. Мені було найлегше, і я вважаю, це найлегший варіант, піти до людини, яка це вже зробила, і навчитися цій структурі, зрозуміти, що є важливим, і просто піти і скласти. Да? Також важливий момент, я не готую до цього екзамену, <laughs> тому одразу мені не пишіть за підготовку, я можу підготувати просто ваш рівень повністю по всім стандартам, по всім сертифікаціям, але я не готуватиму саме до структури екзамену. Другий момент – це налаштувати свій графік загалом, Time-management нереально важливий, коли ви будете вчити це, там в які дні, типу, який вид буде вашої підготовки і так далі. Третій момент – розуміти себе, як ви запам'ятовуєте, від чого, як вам легше і так далі. Тобто розуміти, як загалом ви вчите, да? Типу, що вам важливо, щоб ви вчили. Четвертий момент – це ваш mindset, як ви себе налаштуєте. Створіть реально свої якісь класні афірмації, які для вас працюють, щоб ви могли себе підтримувати на цих різних етапах. І обов'язково, обов'язково, коли ви готуєтесь, оберіть уже дату екзамену, коли ви будете складати, тому що ви готуватиметеся реально вічність. Тобто, якщо ви вирішили, що ви хочете його скласти, умовно, в наступному році, то оберіть одразу дату, забронюйте це у сертифікаційному центрі. Якщо ви, як я, з України, то у нас найближчий це Польща. Я поїхала саме у Познань, а не у Варшаву, тому що в Варшаву я і так їздитиму в цей період, і мені хотілося побачити ще інше місце. Це нереально класне місто. Заодно <laughs> можете побути трохи туристом. І важливо, щоб ви обирали сертифікаційний центр поряд із своїм помешканням, щоб у вас не було проблем і ваша голова реально не думала ні за що, крім екзамену. Я собі залишила, до речі, тиждень, коли здавала екзамен, я залишила собі тиждень без уроків, без ніяких робочих питань, просто щоб я сама, типу, нормально доїхала в Польщу, приїхала додому, і оцей період, поки був екзамен, щоб я просто нормально їла, спала і займалася чим мені хочеться, відпочивала і могла нормально скласти. Це дуже важливо, щоб у вас був реально в цей період, от цього тижня, хоча б фокус на цей екзамен. Хоча екзамен я здавала в один день, Але вам можуть розтягнути дату speaking до 10 днів плюс-мінус. Тобто ви можете всі частини здати, а speaking вони самі вирішують, коли поставлять. Далі важливо, щоб у вас були якісь інші челенджі в житті, тоді вам буде набагато легше скласти екзамен, тому що якщо у вас взагалі нічого такого немає, і ви така людина, яка, знаєте, боїться там стресу і так далі, вам так складно, ви така хвилюєтесь і так далі, то вам буде вдвічі складніше тут, тому краще, щоб ви себе морально <laughs> налаштували, підготувались, да, прокачали свій mindset і тоді йшли туди, так буде набагато легше, ви зможете з собою владнати, коли на екзамені будуть якісь завдання, не завдання непередбачувані, а якісь непередбачувані моменти вашого керування собою, якісь емоції починатимуть брати верх, ви зможете себе хопа і взяти в руки і одразу все зробити. До речі, я була дуже здивована, але насправді там дуже прекрасні люди працюють, вони мило нас прийняли, і speaking був також у дуже такій милій формі, не було нічого страшного, <laughs> тому не хвилюйтеся. Далі наступний такий малесенький лайфхак, щоб ще підсумувати, так як ви будете працювати, якщо ви хочете цю версію, що в мене, типу саме на комп'ютері, візьміть, купіть собі окуляри, які захищають від цього ультрафіолетового світла, тому що дуже складно концентруватися, коли в тебе болять очі. І от окуляри, вони просто, в тебе не болить оця частинка голови, коли ти працюєш, і тобі наскільки легше, тобто ти не думаєш за те, що в тебе щось болить, ти реально просто займаєшся справою. <laughs> І все. Тобто зробіть так, щоб у вас максимально міг бути фокус лише на екзамені, щоб нічого ніде не боліло, ніде не терло, обов'язково, щоб була комфортний одяг, там, водичка, тобто, щоб ви попіклувались, ви були ситі. Все, коротше, щоб було класно, тобто, щоб ви реально класно здали. І наступний момент це не дивіться на інших людей, які готуються, особливо це викладачі. На викладачів, як я дивилась, мене дуже лякало те, що інші готувались так сильно, що вони так пахали над цим, і що, типу, вони це так висвітлювали в себе в блогах, що я реально просто боялась, бо я не хотіла такого життя, і я думала, що неможливо по-іншому здати. А потім, коли я здала по-своєму, я така зрозуміла, стоп, ну, то вони так просто хотіли, <laughs> а не, це не моя історія, тому у вас буде своя історія. Як ви себе налаштуєте, так ви і складете. Якщо ви хочете реально впахуватися, страждати, то ви так і будете складати. Якщо ви хочете, умовно, більш кайфовим чином, ви знаєте, для чого ви це робите, то це і робіть. І важливо, щоб ви складали екзамен саме для себе, а не для інших людей. Я реально не складала його, щоб похизуватися, чи щоб, не знаю, щоб хтось інший подумав, що я якась там реально мені без різниці. Я розуміла, що Я просто хочу чітко знати, як кожна з навичок оцінюється Кембридж, для того, щоб потім в своїй роботі це використовувати. І все. Типу такого. У мене була така задача <laughs> на цей іспит. От, тому, якщо у вас є питання, ви мені пишіть під цим відео, можливо, я не про все розповіла, хоча мені здається, от оце найважливіше, що треба почути, <laughs> якщо ви хочете реально його класно скласти і при цьому не задовбатися, а ще більше любити мову і ще більше хотіти в цьому розвиватися і йти далі. От. Сподіваюсь, було вам корисно. Пишіть коментарі. До зустрічі!